пятнадцатое января две тысячи тринадцатый год. девять часов утра. Остановка метро Хрещатик. Сегодня собирается здесь очень много людей. И вот то, что мы можем увидеть. Это только девять часов утра. Київська міська державна адміністрація.
Дивна осінь, ще той світ, листя не накрила. До тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму свої свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз, пісню цю візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос нею поле, собі вистане і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.
Баррикада на улице Хрещатик.
Подворотня, в якій знаходиться Печерський районний суд знаменитий. Хрещатик сорок два. Вот то, что осталось от памятника Ленину в Киеве. Вместо бюста Ленина или вместо памятника Ленина стоит прапор Украинской повстанческой армии.
То, то що нас фотографували без, без верха.
І гімн тут собі грав, що кожної години в цьому місці.
Ну нарешті. Збулося!
Написано «Слава нації». Революції так, імітації ні. За хліб та свободу нашого народу. А эту яму пробил Ленин головой. Барикада із машин, які загрожують проїзд на Майдан. Люди дежурять на барикаді. Комендатура міста Києва. Хлопці з Тернополя. Барикада на Прорезной.
Барикада на Майдані. Барикада, яку захищали одинадцятого вночі. Стоїмо до перемоги. Януковичу межи очі. Підтримується такий порядок на Майдані, дуже гарний. Все прибрано. Йоу!
Я тебе бачу! Руки! Догори! Руки! Догори! Руки! Догори! Руки! Догори!
На Майдані знову красиво, ніяких п'яних, нічого
Ми подаємо нашу енергію, щоб вас сьогодні зігріти тут,
поганого, всі сміються і радісно.
на самій незалежній,
Майдан отримав своє старе обличчя.
на самому незалежному, на самому вільному Майдані людей! Наші!
Воля України або смерть.
Наші! Наші!
Приготовлення їжі.
Неважливо, скільки є днів в житті кожного із нас.
Та не треба. Може, вам треба?
Важливо, скільки є життя кожному із прожитого із нами днів. Ви зі мною погоджуєтеся, так? Тому, друзі, на завершення.
Барикада на Інститутській.
Або йти на свої майдани, або далі займатися своїми справами. І зараз є тривожна інформація з нашого проблемного округу двісті двадцять третього в Києві, де також позбавили свавільно депутата Левченка його законного мандату. І я думаю, що сьогодні там наша допомога не буде зайва.
На барикадах дежурят, принесли им чай, еду.
Але перш за все треба піти проголосувати, пам'ятайте всі, пам'ятайте про це. І ще одна новина, така, яка трохи піднімає настрій. Значить, у Херсоні, якщо ви знаєте цю історію, місцевий губернатор Хамло, він сказав, Я нагадую, що ми тут, щоб відстоювати свою людську подобу. У них є проблеми.
Мусор убирається.
Розуміємо церкву як не служанку влади, як це намагається зробити ця влада, а як людей зі своєю громадянською позицією.
Ка- Нема даже бичків.
Прошу, пане Стефане.
Медична допомога.
Це е, прояв, це говорить йому народ. От не тот народ і все. От он не те хоче і все. І договорюється бозна до чого. Я дивився в інтернеті, а зараз вже почав там вчора розповідати, що ми хочемо Європу, бо ми хочемо в суспільстві. То інші питання, то моральні, етичні питання. І я думаю, що тим має займатися церква на рівні своїх прихожан, але на рівні майданів і, і ще чогось. І приймати міри, щоб це не повторилося. Але не пройшла доба, як уже ввечері робить, знову б'ють невинних. Знову б'ють, знову катують невинних. Хай Господь вас береже. Будьте єдині, як ми сьогодні були єдині на службі. Будьте мужні, будьте послідовні. І хай ми ніколи не втратите надію і завжди маєте віру. Віру в Бога і віру в перемогу. Слава Україні!
Оновлені, оновленої Києво-Могилянської академії.
В'ячеслава Брюховецького.
Створити робочі місця, збудувати конкурентний інвестиційний клімат і демонструвати, що
Щоб нас залишили в спокої, в свободі і дали чесно працювати на своє майбутнє. Ми хочемо змінити систему, а не лише прізвище наступного президента. Як міняється ця система? В парламенті.
Між майбутнім.
Ukraine's future stands with Europe and the United States stands with Ukraine.
Майбутнє України знаходиться в об'єднаній Європі, і Сполучені Штати Америки підтримують цей вибір ваш.
Now, as the youngest of one hundred United States senators,
Як наймолодший із ста.
Гри, де кожен з нас зможе жити в нормальній країні, маючи нормальну стипендію, роботу, нормальні соціальні гарантії, нормальну пенсію. І впевнений в тому, без зміни влади ми не зможемо це зробити. Тому ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, в мирним тиском на владу, щоб були позачергові вибори Ради та президента. Так? Ми, що ви говорите, з бандою будемо робити? Банду! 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 І тому
Що сьогодні Москва хоче втопити Україну в Кремлі, в крові. І саме через це і організовує при їхньому керівництві отут всі ці провокації. Ми прекрасно розуміємо, вони хочуть відродження Совєтського Союзу. Ми прекрасно розуміємо, куди вони сьогодні тягнуть Януковича і його режим.
Підрозділи і лікарі, сьогодні ми повинні зібратись біля Центральної виборчої комісії і захистити результати. Це не просто серйозно, а це дуже серйозно. Пригадуєте, коли Янукович дві тисячі десятого року начебто поїхав на нічого ніхто не очікував. Але вночі з'явились Харківські угоди, де Віктор Янукович
П'ятирічний на мітингу вийшов і сказав: я українець, мені п'ять років, я хочу, аби ми були в Європі, слава Україні! Оце, коли він це сказав, я для себе остаточно зрозумів, що те нинішнє покоління українців, яке вже не має в собі ні краплі рабства, зневіри і розчарування, це саме те покоління, яке буде жити в іншій державі. І цю державу прямо зараз.
Вот э, милицейский беркутовский э, заслон. Вот тут вот, это кордон. Это у нас улица Грушевского. Внизу стоит один кордон, а там сверху другой. Вот стадион «Динамо».
Прапора. Я визирнула, і чотири фотографи так в одну лінію, я йому. А ми намагалися.
Підпишіть.